Ми вже бачили провальні проєкти, ми звикаємо до погано оптимізованих релізів, до внутрішніх магазинів в одиночних іграх, до постійних вибачень розробників, ніби не так вони прагнули релізнути своє дітище. Але іноді відбувається так, що розробники прямо плюють в обличчя фанатів, і в порівнянні з цим всі інші релізи не такі вже й погані. Якщо ви думали, що в цьому році над нами посміялися лише творці Голума, то ні. Як справжній антагоніст він був покликаний народити собі подібних, голум-лайк в народі, або просто крінж ігрової індустрії. Вітаю, піпли! В цьому відео на прикладі двох провальних релізів поринемо в тему того самого голум-лайку. Тож тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, і розпочинаємо. Але спершу щиро дякую усім спонсорам та патронам каналу. Якщо вам подобається контент і ви можете підтримати український YouTube, за посиланням в описі можна зробити це будь-яким зручним способом. На жаль, поки що лише на ваших донатах можлива робота далі. Дякую. Російський геймдев – це взагалі окрема тема, не одне відео є на каналі, адже планка якості часто там, ну, її немає, тому не дивно, що під кінець року ми отримали ще один неповторний реліз довгоочікуваної гри від російських Fntastic. Гру чекав буквально весь світ. Гра готувалася до релізу, займаючи лідируючі позиції в рейтингу очікуваних ігор Steam протягом останніх місяців. Розробники близько 5 років вклали в цей проект, час від часу годували нас неоднозначними трейлерами, обіцяли купу приколдесів і бла-бла-бла, а отримали ми ще одну порожню кульку. Розробники, очевидно, розуміли, що станеться, оскільки буквально за тиждень до виходу гри в ранній доступ вони вибачилися перед спільнотою за невдалий маркетинг, а пізніше повністю видалили відеоролики, де демонстрували відкритий світ у стилі The Division і Last of Us. Забігаючи наперед, гру засипали негативними відгуками та рефаундами, адже абсолютно все не відповідало дійсності. Гру зняли з продажу через 5 днів, а самі Fntastic заявили про закриття. Хто чув про цю гру, розуміють, що все це більше велика схема розводу аудиторії, і такою вона була з самого початку. Та все ж давайте подивимося, що такого було в грі, що призвело до такого швидкого краху. Порившись в інтернеті, я зібрав купу інформації про дану гру, і головне, що варто зазначити, її намагалися продати як реальний зомбі-виживач. Компіляцію DayZ, The Division і навіть щось прагнули взяти з росіянського Таркова. Звісно, все це бажанням і лишилося. Отже, по порядку. При першому погляді виникає враження, що Day Before являє собою своєрідний російський аналог The Division. Обіцяли великий відкритий світ у Нью-Йорку, виживання, зачистку аванпостів і багато іншого. За стилем і особливостями геймплею проекти дуже нагадували один одного, ну принаймні в трейлерах. Звісно, рушії відрізняються, але якщо абстрагуватися, щось схоже було. Однак реальність виявилася зовсім іншою. Тут відсутній нормальний крафт зброї, немає детально опрацьованого міста і загальної атмосфери апокаліпсису теж немає. Та й в боротьбі за виживання ніхто, в принципі, участі не бере. Із самого початку гри ми потрапляємо в закрите селище після деяких подій, яких, звісно, що не уточнюється. Важливо лише те, що драматургії намагалися накидати тим, Що типу ми при смерті були, втратили багато крові, і місцеві вцілілі врятували нам життя. Тут кожен місцевий виступає в ролі лікаря, торговця, бармена тощо, чітко маючи своє призначення. Ваша передісторія нікого не цікавить, тож ось зброя, базове спорядження і трохи грошей для старту. Розробники DayZ запустили акцію Day After після провалу Day Before, продаючи свої ігри бандлом зі знижкою. Але що змушує всіх любити DayZ? Можливо, великий відкритий світ, населений небезпечними зомбі, які створюють безліч проблем, адже в грі зомбі становлять реальну загрозу, особливо на хардкорних серверах з обмеженими ресурсами. Тут можна і будувати, і розвиватися, збирати свої власні автомобілі і загалом відчути процес виживання. Все це обіцяли і тут. А що насправді? Зомбі на місці, вони є і навіть бігають, і це все, що можна сказати. Загалом вони настільки повільні і тупі, що не становлять серйозної загрози, та їх не так багато і ще й в текстурах застаріють, а наздогнати здатні тільки в тому разі, якщо герой буде йти, а не бігти. Тож про якусь тактику можна забути. Щодо будівництва, у грі була представлена своя версія будівництва – дача. Розробники люб'язно надали аж три варіанти: це хатина, якась там більша хатина і особняк. На все це потрібні гроші, і це окрема локація, хрін зрозумій де, бо знову ж таки ніякого відкритого світу не завезли. Швидке переміщення і готово. Точніше як, відкритий світ є, але лише в моменти вилазок, тому що перед нами не повноцінний survival, а більше extraction. Інакше кажучи, ви маєте ходити в рейди по великому Нью-Йорку і збирати різний лут. Вдаватися в подробиці будівництва сенсу немає, він бідний, обирати доводиться з готових варіантів і так далі. І той самий Тарков, яким так хваляться росіяни, бо типу реалізм, відчуття виживання, справжні зброї і все таке. Тут теж немає нічого спільного, окрім вилазок. Купа негативних коментів та ще на стадії трейлерів стосувалися смішної стрілянини, де замість анімації PNG картинки замінювали один одну. На релізі все лишилося тим самим. Важкість та унікальність зброї не відчувається, але найбільша проблема, на яку жалілися всі, це реєстрація попадань. Далі говорити нічого. Щодо тих самих вилазок, якщо ви ненароком подумали, що ну вилазки ж по трейлеру виглядали досить непогано, звісно, ні. Вся, абсолютно вся активність під час рейдів – це лут. Ти лутаєшся, йдеш здавати це все на точку евакуації, далі готуєшся, знову лутаєшся, вбили, голий респаун і все по-новому. Звучить дуже весело. Гра суцільний грінд, і щоб покататися на автомобілі, які так завзято показували в трейлерах, ну треба, щоб гра хоча б не зникла з продажів через 5 днів, тоді може б і встиг би нагріндити. Оптимізація – це взагалі окрема тема, зараз розповім, що говорять власники 1070 Ti. Гра працює в межах 20-50 FPS на високих налаштуваннях, причому кількість кадрів може бути на одній і тій самій локації що 20, що 50, тут як пощастить. Купа проблем зі звуком та позиціонуванням, анімації криві, слабкі, а міміка персонажів не збігається з промовою, баги, звісно, на місці. Ну і ще багатьох здогадки, що над озвучкою працювала нейронка. Вишенькою на торті є те, що окрім гидотного ставлення та неграбельного бідного релізу, більшість гри І не оригінальна Day Before. Справа в тім, що більшість асетів гри тупо куплена. Це не новина, що розробники частину декорацій, текстур купують під час розробки, але Day Before буквально просякнута готовими продуктами інших людей, від чого унікальність гри абсолютно зникає. Це величезна афера російської студії, яка все ж змогла зацікавити велику кількість західної аудиторії, а потім так гучно з тріском підірвати довіру. Хоча, господи боже, яка довіра до росіянців. Коротше, Day Before пішла на дно, отримавши те, на що заслуговувала. Видавництво GameMill продовжує жити минулим, і справа навіть не в тому, щоб повернутися до концепції переказу подій фільму чи серіалу, а в тому, як знайти мотивацію випустити якісний продукт при такому підході. Наступна гра цього відео The Walking Dead Destinies – класична гра за ліцензією, що переказує події перших 3,5 сезонів серіалу «Ходячі мерці», або ще один плювок в колись дійсно хороший концепт. Я щиро не розумію, як, кому і для чого приходить в голову релізити подібні проекти в наш час, але знову ж таки, давайте по порядку. Без вступних роликів Рік Граймс раптово опиняється в лікарняній палаті в халаті і кличе медсестру. Це ж було уже. Коротше, персонаж йде, демонструючи щось схоже на графіку, далі хаває painkiller, ми чекаємо, поки він хаває в темному екрані, йдемо далі. На цьому етапі вже зрозумілий приблизний рівень якості, але попереду ще 5, а то й 6 годин тортур. В цьому році вийшло чимало провальних ігор: Redfall та Lord of the Rings Gollum чого тільки варті. Однак, якщо за розробку останніх відповідали різні видавці, то за ходячих мерців відповідає та сама компанія, що випустила Skull Island Rise of Kong. Хоча розробники цього разу інші, результат, здається, лишився таким самим. Та, звісно, просто викотити переказ серіалу 10-річної давності — це ну занадто. Тому основною особливістю Destinies була можливість впливати на хід історії, розказаної в тому самому серіалі. Гравцеві іноді надаються моральні дилеми, типу вибрати сторону одного персонажа або вибрати сторону іншого персонажа, захистити когось або дозволити подіям розвиватися самостійно. Деякі сцени після ухвалення рішень мають незвичний вигляд, але загалом це не суттєво впливає на загальний перебіг сюжету, адже ключові моменти серіалу все одно будуть. Просто замість одного персонажа в ролику з'явиться інший, але радикальних змін не варто очікувати, бо навіть діалоги залишаться колишніми. Сюжет гри навряд чи зацікавить шанувальників оригіналу, адже ну глобально це переказ того, що ми й так бачили, а новій аудиторії, якщо така знайдеться, часто буде складно зрозуміти, що відбувається, адже розповідь тут нагадує стислий переказ. Знаєте, як перед парою української літератури ми намагалися в два листки прочитати якусь велику п'єсу, так от тут щось подібне. Іноді занадто стислий. Події перших двох серій, наприклад, стиснуті до 10 хвилин. Перших двох серій, Карл. У грі постійно з'являються текстові описи подій, що покликані економити ресурси розробки, певно що. А в кутку екрана з'являються фрази оці на кшталт за кілька днів, через якийсь час.
Персонажів не представляють, вони просто вводять в гру якогось героя, якого ж ти, типу, і так маєш знати, то що про нього говорити. Ну, розумієте рівень підходу. Досить часто моменти супроводжуються дивними відеороликами з нерухомими персонажами. І в такі моменти Destinies нагадує якусь пародію, тому що обличчя персонажів, скопійовані з акторів серіалу, виглядають настільки абсурдно і карикатурно, ну ви лише подивіться на це. У поточному вигляді дивитися на гру без посмішки просто неможливо, а її озвучка то ще один геніальний move. Репліки з серіалу не були вирізані, тому доводиться слухати ці крінжові імітації. Добре, що хоч права на музику розробники отримали, тому що якби був якийсь невідомий ембієнт на фоні, то взагалі. Що з геймплеєм? Та нічого хорошого. Кожен рівень являє коридор, чи то ліс, чи то табір, вулиця, всюди тебе обмежують якимись текстурами, предметами, що не дають тобі вийти за межі. Завдання, до речі, різноманітні, хоч і нічого нового, типу супровід, пошук, усунення всіх ворогів, але різноманітні. Гру можна було б навіть похвалити за розмаїття ситуацій, типу десь треба лише ближньою зброєю розмахувати, десь тікати, десь когось рятувати, ну, щось намагалися зробити. Однак грати в це просто мука. Механіки Destinies нагадують ігри, яких з перших поколінь консолей, рівні надто обмежені, свобода дій мінімальна. Деякі потенційно цікаві механіки взагалі не були реалізовані. Наприклад, щоб дістатися до машини і поїхати, досить просто добігти до неї і, типу, екран затемніє, і ми поїдемо. Ну come on, це занадто бідно. Гра зарелізилася в 2023 році. З бойовою системою також справи йдуть досить сумно. Дефолтні сильна слабка атака, підкрадання, і часом здається, що то не атака слабка, а герой. Після двох махів шкала витривалості відразу вичерпується. І у результаті битви перетворюються на якийсь цирк, вдарив битою або сокирою, дав додатковий удар ножем і, типу, відступив на кілька секунд, бо треба відпочити. І так, поки не заклюєш. Згодом з'являється доступ до вогнепальної зброї, і що не що, а стрілянину хвалять. Кінцівки відлітають, якесь задоволення любителям подібного вона принести здатна, але, можливо, це в порівнянні з іншими аспектами гри. Адже загалом геймплей у Destiny залишає бажати кращого, оскільки багато його аспектів не функціонують належним чином. Наприклад, світлошумові гранати взагалі здаються зайвими, оскільки досить просто тікати від зомбі. Система стелсу працює через раз. До того ж, це одна з тих ігор, які легше пробігти до наступної локації чи відеоролика, ніж гратися з наданими механіками і проходити, як того хотіли б розраби. Ще похвалити можна прокачку, але обережно, бо навіть без прокачування гру можна легко завершити, і деякі перки, по суті, навіть не будуть задіяні в процесі гри. Коротше, окрім сумнівної якості та загальної подачі, гра відверто не дружить з балансом, від чого нецікавість грати змушує просто скіпати та пробігати частину гри. Тож The Walking Dead Destinies – це просто ще один жахливий реліз в цьому році, який більше здається калькою на старі ігри по фільмах. Жахлива графіка, невдало адаптований сюжет серіалу і геймплей минулого покоління. До того ж 925 гривень, ви серйозно? На мою думку, єдиним жирним плюсом цієї гри можна назвати лише те, що вона не намагалася так яскраво намахати ігрову спільноту, як це зробила вище згадана Day Before. З трейлерів було плюс-мінус зрозуміло, що це буде, але без яскравих подробиць.
Та те, що подібне здатні релізити, відверто не радує. Але те, що здатні релізити Day Before, відверто злить. Адже, повторюся, провальні релізи мають місце, ігри можуть не виправдовувати очікування, мати бідність на механіки чи просідати в сюжеті, але мені здається, те, що сучасні ігри випускають в реліз в поганому технічному стані, вже дзвіночок на те, що та й так схавають, а ми потім допилимо, якщо що. Те саме стосується внутрішньоігрових покупок, де релізять без магазину, а потім додають його з апдейтом. З однієї сторони, та нічого такого, а з іншого, з часом ком'юніті гравців до цього звикає і сприймає вже як норму. Тож давайте не сприймати як норму релізи рівня ходячих чи, господи прости, Day Before, адже без бажання кращого не буде кращого. На цьому в мене все. Діліться власними враженнями щодо проєктів, якщо мали з ними справу, та не забувайте про вподобайку та підписку. Також в описі є наш TELEGRAM-канал. Доєднуйтеся. А також буду вдячний за спонсорство, Patreon або донат. Це мотивує та допомагає працювати далі. Дякую, бережіть себе і побачимось.